У мирні часи ми були центром енергії міста, проєвропейських цінностей і культур світу.
Вон телевизор, да.
Сьогодні ми символ незламності, місце збереження маріупольської ідентичності. У важливій справі зі збереження університету і всього Маріупольського нас підтримують заклади освіти, бізнес, благодійні та громадські організації зі всього світу. Завдяки цій всебічній залученості ми надаємо гуманітарну допомогу переселенцям і створюємо простір для комфортного навчання і роботи. Відродити Маріупольський університет зараз – це зберегти його історію, зміцнити незламні стіни, об'єднати маріупольську громаду.